Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські і дивимось таке питання. Що відбувається з чоловіком? Чи є на ньому приворот, чи будь-який інший магічний вплив? Скажіть, покажіть, що відбувається з вашим чоловіком? Що відбувається з вашим чоловіком? Так, чи є на ньому привороти, чи є взагалі магічний вплив? Що відбувається з чоловіком? Так, король Пентаклей, це вийшов одразу сам чоловік. Гарний. Паж Пентаклей, король Пентаклей, все про гроші. Карта Сонця. Чоловік намагається заробити. В нього це виходить, але всі думки, всі справи, вся енергія направлена на те, щоб були гроші. Так, чи є на ньому магічний вплив, приворот? Чи є приворот на тому, хто дивиться? Так, в нього є стосунки, кохання, йому важко, і він думає про розлучення. І це по Верховному суду. Розлучення дійсно, що він хоче піти. Він думає, що коли він піде, що весь негатив залишиться в минулому. Так, чи робили це по магії? Це магічний приворот. Скажіть, чи робила якась жінка на вашого чоловіка приворот? Любовний приворот робила? Сама жінка, королева кубків, 10 пентаклів, 4 жезла, хоче одружитися з вашим чоловіком. Гарний, дійсно гарний чоловік, закохані. Колісниця. Планує якусь поїздку. Кохання втрьох. Тобто у вашого чоловіка, скоріш за всього, є ще хтось, крім вас. Є коханка. Двойка кубків, да, приворот робила, щось підливала, наливала. Любовний приворот є. Налито. Хоче дуже бути дружиною. Не коханкою, а дружиною. Чи є ще якийсь магічний вплив? Скажіть, покажіть.
Боротьба, 7 жезлів, 5 мечів. Ну, війна, магічна війна. Є таємниця, то, що скрито. Король мечей. Робили по церковній магії. Так, карта смерть. Дивіться, це магічний вплив не на нього, це магічний вплив на вас. Таємниця, то, що скрито, то, що не показують. Що робили вплив, ну, вас руйнують. 10 мечів, карта смерть, король мечів, щоб чоловік до вас був агресивний, остуда розсорка, порча на смерть і порча на те, щоб 10 мечів, щоб ви дуже погано себе почували, що це настільки поганий стан здоров'я, що треба вже оперуватися. Ось так. Це церковна магія. У вас магічна війна і там перемагають, вас повністю знищують. Це заздрість. І ось він, карта маг. Вам вже давно погано. Так, будемо знімати це все. По Верховному суду, в самому першому розкладі вийшов Верховний суд. Ви це якимось чином заслужили з попередніх життів. У вас така карма негативна, що ви відпрацьовуєте по кармі. Колись те саме ви робили іншим людям. Не в цьому житті, в минулому житті. Але ви також таке робили, бо це по Верховному суду. Ось ці карти, Верховний суд, і що це ваше очищення. Карти кажуть, не тримайте цього чоловіка, не добивайтесь його. Ми зараз познімаємо весь негатив, але то, що так відбулось, він також в цьому винен, він дав повод, і тут в нього все добре. Йому не роблять нічого поганого, його люблять, і він любить, і там приворотом це все підкріплене діло. Ось, але приворот на ровному місці не поставлений. Не було так, що він там йшов собі там за хлібом, і вдруг йому зробили приворот, і він почав там когось любити. Ні. Стосунки були ще до приворота. Приворотом підсилюють його бажання одружитися з іншою жінкою, від вас піти. І це вам по Верховному суду. Но Вищий суд каже, що не тримай його, хай йде. Ти очистишся, він очиститься, і твоє життя покращиться. Так, прибираю негатив, знімаю магію. Заперечую, заперечую, заперечую. Вас треба чистити. Він хай собі йде, і там він карму свою негативну буде відпрацьовувати. Так.
Роблять так, щоб було вдома, ну, щоб як кошка з собакою, щоб не було, ну, сварились, щоб ніхто не допоміг. Заперечую, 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 заперечую. Ну, там дійсно кохання, він закоханий. Плюс приворот і плюс так. Спочатку були стосунки, потім приворот уже, щоб були якісь дії, бо він не збирався нічого діяти. Там мріє про те, щоб цей чоловік одружився, а від вас пішов. Я вважаю, що якщо таке відбувається, то не треба це притягувати. По Верховному суду краще відпустити. Це така карма, таке кармічне відпрацювання. Так. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе відправляю на болота. Там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Вищі сили, прошу очистити того, хто дивиться, і її чоловіка до стану повного, ідеального здоров'я фізичного, енергетичного. Знімаю, нулюю всі привороти, всі розсорки знімаю, всі крадники. І прошу очистити, познімати всі порчі на смерть, всі переклади хвороб. По Верховному суду буде так і так єсть. Вам, звісно, треба ставити захист. Краще звернутися до мене на особистий сеанс, почиститись, зробити рунічні стави на очищення, на захист. Чистки можна навчитися робити самі, можна в мене робити. Ну, вам треба чистити вас, бо вам роблять негатив, соперниця робить. Вона вас уничтожає повністю, може бути з поганим здоров'ям. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив на вашому чоловікові. Так, 9 мечів, він беззахисний. 5 пентаклей. То, що вона оце робить вам, вашій сім'ї, вона це робить із-за того, що в нього є гроші. Але в нього є гроші на вашій енергії. Ви йому даєте енергію, ви наповнена, і це на вашій кармі, в нього стільки грошей. Коли він піде до неї, денег там не буде, гроші закінчаться. Ось. То вона втрутилась, бо, ну, думаю, що такий заможний чоловік, але там буде розочарування. Так, чи залишився негатив магічний ще на чоловікові?
Тобто магічний вплив познімався, він беззахисний перед тою, ну, жінкою, яка на нього полює, вона як хижачка. Ось, і вона його разорит, рицар чаш. Ну, він закоханий. Тобто магія знята, але кохання все одно залишилось, бо вона йому подобається. І це по Верховному суду так мало статися. Вам треба карта умеренность, проявляти чудеса дипломатії, не сваритися, не нервувати, тримати свої емоції при собі, смиритися, відпустити. Хоче йти, хай йде. По карті умеренность, так ви відпрацюєте свою негативну карму і вам дадуть щось краще. Чоловік не дуже гарний, хоча і має гроші. Так, чи зняли ми негативний магічний вплив з вас? Чи знято негативний магічний вплив з вас? Двойка пентаклей. Закохані, ви кохаєте, дуже карта мир. Ну да, ми вас також почистили. Ось. Тут все добре, вас чекає розлучення. Шість мечів, шість жезлів. Ваше життя зміниться повністю. Ви будете заробляти, ви будете при деньгах, королева Пентаклей, сім пентаклей, щось можна вже зараз починати, або ви вже щось розпочали, що як підготовка до майбутнього вашого великого заробітку для того, щоб в подальшому у вас завжди були гроші. Дев'ятка пентаклей, також це все про деньги. Ось, шість мечів, що ви розлучитесь, що ви підете від цього чоловіка. І це дуже гарна карта в вашому випадку, бо вона каже, що ви избежите опасності. Тобто залишатись з ним – це наражати на себе на небезпеку. То, що вам це таке роблять, негатив, магію таку, це ваш чоловік вас під це підставив. Тобто він не захищає, а навпаки підставляє вас, дозволяє це робити комусь. Так не має бути. Чоловік повинен захищати свою дружину, свою родину. Ось, то шість мечів – це то, що ви із негативу втекли, ну, на майбутнє, да, залишите цей негатив. І врятуєтесь. І тут шість жезлів – це повна зміна життя, і це перемога ваша. І що то негарне те життя, яке вам не подобається, його не буде, а буде таке, як ви собі мрієте, таке, яке ви хочете. Ну, це такі кардинальні зміни, це рух, це навіть можливий переїзд. І Гнёт з вас падёт. І гнёт той, що був по кармі негативній. Така історія. Ну, ставити захисти, чиститись треба, бо, ну, ці ж сумасшедші люди, вони ж не заспокояться. Вона поки не доб'ється свого, вона вас буде гробити. Інколи буває навіть, що вже чоловік розлучився, вже одружився з нею, а жінка все одно продовжує ту першу жінку травити і мучать. То ставиться захист, і це все діло прекращається. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.